Вітаю вас, друзі! Учора відбулася дуже незвичайна подія між Сполученими Штатами Америки, Німеччиною, так званою Росією та так званою Білоруссю.
Самая знаменательная и значимая дата в отношениях между спецслужбами ведущих стран мира.
Учора відбувся великий обмін в'язнями, найбільший від часів холодної війни. Посередником виступала Туреччина. На її території цей обмін і відбувався. При цьому так звана Росія спільно із так званою Білоруссю віддали 16 в'язнів у Сполучених Штатах Америки, дуже задоволені обміном.
Це дуже хороший день. Дуже хороший день.
Російська сторона також надзвичайно задоволена. Вони отримали 8 росіян.
Российская сторона полностью удовлетворена состоявшимся обменом.
Воно то й не дивно, тому що так звана Росія використовувала терористичні методи. Вона просто брала заручників і вимагала віддати своїх агентів. І це, до речі, самі російські пропагандисти кажуть, що вони повернули своїх агентів.
Нам же вернули наших агентов, которые, рискуя жизнью, добывали славу не для себя, а для государства российского.
У так званої Росії є усталена практика. Коли затримують їхніх агентів за кордоном, то так звана Росія починає брати заручників і вимагати віддати агентів назад. До прикладу, саме така ситуація була, коли американці заарештували росіянина Віктора Бута, який продавав зброю у величезних обсягах. Для того, щоби визволити Віктора Бута, росіяни узяли у заручниці американську баскетболістку, заарештували її і потім обміну таки добилися. Бут зараз перебуває на так званій Росії.
Это стоит того, чтобы вернулись на родину те герои, которые выполняли задания, наши разведчики.
Центральною фігурою у вчорашньому обміні виступив Вадім Красіков, росіянин, і це дуже показовий персонаж. Він є офіцером ФСБ. На території так званої Росії він здійснив декілька вбивств. Потім він переїхав до Німеччини. У Німеччині він вбив ічкерійського борця за незалежність Зелімхана Хангошвілі. Німецька прокуратура називала це актом державного тероризму з боку так званої Росії. Красіков отримав довічне позбавлення волі. Владімір Путін розповідав про нього, що він насправді герой.
Сидит в одной стране, в стране союзника Соединенных Штатов, человек, который из патриотических соображений ликвидировал в одной из европейских столиц бандита. Ну, нашелся патриот, который ликвидировал его в одной из европейских столиц.
Для Владіміра Путіна було дуже важливо повернути Красікова із німецького ув'язнення. Тому так звана Росія узяла іще одного заручника – Евана Гершковича, журналіста Wall Street Journal.
Офіційно росіяни звинуватили його у шпигунстві, і питання обміну Гершковича одразу почали підіймати інші західні журналісти. Владімір Путін сказав, що така розмова зараз є із Сполученими Штатами Америки, робота ведеться, він не проти обміну.
Мы не отказываемся. Мы хотим договориться, и эти договоренности должны быть взаимоприемлемыми и должны устраивать обе стороны.
Проте була одна перешкода для такого обміну. Красіков сидів не у американській, а у німецькій в'язниці. І, відповідно, тільки Німеччина могла його відпустити. І тут у гру включилася так звана Білорусь. Вона заарештувала громадянина Німеччини, співробітника німецького Червоного Хреста Крігера. Його звинуватили у шпигунстві та у лапках засудили до смертної кари.
Самое тяжелое в судьбе президента – это подобные дела, связанные с исключительной мерой наказания.
І ось таким чином Владімір Путін отримав громадянина Німеччини, якого можна було би потенційно обміняти на Красікова, який сидів у німецькій в'язниці. Від самого початку американці також розраховували отримати, як вони вважають, дуже важливу фігуру. Вони хотіли забрати із так званої Росії Алексія Навального.
Ми працювали з нашими партнерами у угоді, до якої був би включений Олексій Навальний.
Але Алексій Навальний, ви знаєте, він не Крим, його не можна просто взяти і повернути.
Но его нельзя просто вернуть. Тут же штука такая.
І, як ви знаєте, декілька місяців тому росіяни вбили Навального у в'язниці.
Я вернусь в Москву рейсом Победы. Встречайте.
Земля докторской колбасою.
Тому для досягнення своїх інтересів Владімір Путін не тільки брав заручників, а й ще й вбив особу, якою американці цікавилися найбільше. Проте усе одно обмін таки відбувся.
Это не политзаключенных, там по наши агенты, нашу агентуру. То есть наших вернули, наших разведчиков вернули, да, среди них вот Вадим Красиков, да.
Хорошо, давай
Владімір Путін добився свого. Ось він, до речі, обіймався із тим самим Красіковим, щойно той повернувся на так звану Росію. Взагалі зустрічали російських вбивць дуже помпезно, із червоною доріжкою та почесною вартою.
На борту 8 граждан России, которых удалось вернуть на родину, и, как мы видим, их встречает Владимир Путин. Рота почетного караула и красная ковровая дорожка.
Але окрім Красікова, так звана Росія повернула собі також і інших злочинців, наприклад, одного фінансового кібершахрая.
Сын депутата Госдумы от ЛДПР Валерия Селезнева Роман Селезнев, обвиненный в кибермошенничестве и похищенный американскими спецслужбами на Мальдивах.
Також до Владіміра Путіна повернулася істота, яка хоч і не прямо, але причетна до вбивств українців. Істота, яка допомагала обходити санкції.
Вадим Которого американцы обвинили в попытке обойти санкции относительно технологий двойного назначения и дали команду задержать его в Эстонии.
Ну а крім декількох громадян Сполучених Штатів Америки, Сполученим Штатам так звана Росія передала іще декількох начебто опозиційних росіян.
Она была осуждена за распространение заведомо ложной информации о российской армии. Освобожден в результате обмена бывший муниципальный депутат Илья Яшин, иноагент, который занимался распространением фейков об армии.
До слова, росіянин Яшин раніше казав, що він відмовиться від будь-якого обміну. Також так звана Росія видала іще одного російського опозиціонера Кара-Мурзу.
Я вполне допускаю, что вот эта вот очередная преступная военная авантюра путинского режима вполне может оказаться для него последней.
Тож тепер голос опозиційних росіян на Заході ставатиме гучніше. Вони, як і раніше, нічого не будуть робити, але будуть розповідати про те, як росіяни ні в чому не винні і не можна атакувати так звану Росію.
А вообще атаки на российскую территорию — это очень опасно, в первую очередь с политической точки зрения.
Никакого смысла она не имела. Ну, вот разве что того, типа, показать, смотрите, мы тоже так можем терроризировать мирное население, в этом смысле, что ли?
І це я навіть не кажу про те, що деякі так звані опозиційні росіяни інколи, буває, працюють безпосередньо на Кремль. У Польщі нещодавно такого затримали. Отож, американці під час цього обміну визволили одного громадянина Німеччини, громадян Сполучених Штатів Америки, і тут усе зрозуміло, питань немає, і ще декількох росіян. Але при цьому американці не намагалися діставати когось із українців із російського полону, полону, в якому українських військовополонених росіяни вбивають. І я би це питання не підіймав би, якби під час цього обміну повертали тільки громадян Німеччини та громадян Сполучених Штатів Америки, але росіян американці змогли повернути. Про українців вони чомусь забули. Забула адміністрація Байдена також і про свою власну гідність, тому що Владімір Путін брав заручників і шантажував американців, а американці розмовляли із росіянами не з позиції сили, вони просто виконали умови терориста. І що не менш важливо, Владімір Путін під час цього обміну показав усім іншим росіянам, що він про них подбає. Вони можуть їхати у інші країни, вони можуть вбивати у інших країнах, організовувати диверсії, займатися шпигунством, усе одно потім із ними усе буде гаразд. Тим часом на лінії фронту ситуація залишається дуже складною, а найскладнішою на Покровському напрямку.
Зато на Покровском направлении группировка войск «Центр» уверенно движется вперед.
На жаль, оцей пропагандист має рацію. Росіяни і справді просуваються на Покровському напрямку. Хоча при цьому головнокомандувач Збройних сил України Сирський пише, що подекуди ціною великих втрат ворог має незначний успіх. Але я би оці просування ворога та його успіхи незначними не назвав би, тому що насправді ворог просувається зараз на цьому напрямку щоденно, і до Покровська лишилося вже 15-16 кілометрів.
Оці просування ворога на Покровському напрямку – це дуже серйозна проблема, і ця проблема може стати іще більшою, навіть досягти стратегічного масштабу. Як і раніше, одним із основних засобів для знищення ворога, для того, щоб зупиняти його просування, є дрони камікадзе. На цьому напрямку ті дрони, на які ви даєте свої кошти, працюють як вдень, так і вночі. Один росіянин казав, що від українських дронів неможливо врятуватися, і він мав рацію, тому що пізніше він таки від дронів подох.
Бывает ситуация, когда работает 3, а то и 5 дронов. От этого вообще спастись невозможно.
Оскільки єдиний ефективний спосіб зупиняти росіян – це не вести із ними переговори, а знищувати росіян. Цей світ дуже несправедливий, друзі. Перемагає той, у кого є більше сили. Ми маємо давати більше сили українській армії. Ми маємо допомагати українському війську.